триста шістдесят шість марафонів за рік. Саме такий е, рекорд стан...
Скільки? Скільки?
триста шістдесят шість.
Так в році ж триста шістдесят п'ять.
Чекай, а що не можна, а не можна отак от, що зранку пробігла марафончик, потім чайку попила і знову
А, а високосний?
Та, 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 Гріша, завтра о шостій ранку я тебе чекаю на
побігла марафончик?
Послухайте, послухайте.
Дніпровській набережній.
Наступна історія, вона не менш вражаюча. Бігун, якому шістдесят один рік, він підкорив світ, вигравши марафон тривалістю більше п'яти днів. Але там був певний секретик, як йому це вдалося. Не буду спойлерити, далі цікавіше.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. В Австралії готувалися до чергового супермарафону від Мельбурна до Сіднея. Довжина дистанції вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. Зазвичай на її подолання потрібно понад п'ять днів. У цих перегонах беруть участь легкоатлети світового рівня, які роками тренуються заради цього виклику. Аж ось серед натовпу спортсменів з'явився дивний літній чоловік. На ньому був робочий комбінезон та калоші поверх чобіт. Перша думка – він просто прийшов подивитися на старт перегонів. Але коли шістдесятиоднорічний Кліф Янґ підійшов до реєстрації, аби отримати номер учасника забігу, всі зрозуміли – цей чоловік має намір бігти з усіма. Я думаю, ти завжди маєш залишатися собою, стоячи на своєму. Якщо вирішив щось робити, роби це, і не дозволяй нікому посіяти в тобі сумніви. Одні глядачі вважали, що фермер просто збожеволів, інші щиро хвилювалися за його здоров'я та життя. Адже в такому віці організм може не витримати настільки екстремальних навантажень. Тим не менш, на запитання репортерів, як він взагалі уявляє свою участь у забігу, чоловік просто відповів: «Я виріс на фермі, у нас було дві тисячі овець, які паслися на двох тисячах акрах. Іноді я ловив овець по два-три дні. Це було непросто, але я завжди ловив їх. Я думаю, що можу брати участь у забігу, адже він усього на два дні довше». Коли марафон стартував, професійні бігуни швидко вирвалися вперед, залишивши Кліфа у його калошах далеко позаду. Зупинятися ненадовго – план такий. Наприклад, щоб змінити шкарпетки та бігові штани, коли вони вже мокрі. Ну, ці штани виглядають стильово. Ага, так, з провітрюванням. Мені їх трохи порізали, зробили дірки, щоб ноги не так сильно потіли. Кожен досвідчений марафонець знав, для подолання дистанції потрібно більше п'яти днів із розрахунком, вісімнадцять годин бігу та шість годин сну щодня. Однак Кліф Янґ цього не знав. Тож уявіть здивування людей, коли наступного ранку після старту всі дізналися, що він біг усю ніч. Однак навіть без зупинок на сон Кліф все одно залишався далеко позаду лідерів.
Я хотів би поїсти якомога швидше, тому що я знаю, що інші проходять кілька миль, поки я тут їм. Це гра в кішки-мишки, ти повинен знати, де вони знаходяться, і стежити за ними. Та з кожною ніччю Янґ поступово наближався до лідерів марафону. Більше того, долаючи дистанцію, Кліф ще й встигав вітати людей, що стояли уздовж траси забігу. Що ви подумали про нього, коли вперше побачили? Я не думав, що він і два дні протримається. Насправді, і це не зневага, але я думав, що це лише питання часу, коли ми всі будемо піднімати його з землі. Я говорив близько трьох днів, що він ось-ось зупиниться, що він просто зійде з дистанції, але він і досі біжить. Тому не знаю, але бажаю йому удачі, він хороший хлопець. Ти просто маєш продовжувати, я думаю, от і все. Ти не можеш розслабитися, ти маєш тримати темп і витримувати цей тиск. На п'ятий день марафону вся Австралія буквально шаленіла від новин. Кліф Янґ, явний аутсайдер і людина, далека від великого спорту, вирвалась вперед. Ви вже відмовились від ідеї наздогнати Кліфа? Ох, так, як далеко він уже? п'ятдесят чи шістдесят миль. Я вже давно перестав його бачити. Що ви думаєте про нього, Кліфа? Він справжнє диво. Він дивовижний, його цілеспрямованість і його слова «я не дозволю себе зупинити». Круто! Останні двадцять кілометрів дистанції натовп долав зі своїм новим національним героєм. Ви почали бігти швидше. О, правда, я навіть не знав. Це натовп вам допомагає. Так, це їхня допомога. шістдесятиоднорічний фермер Кліф Янґ став справжньою сенсацією. Ось суха статистика. За п'ять ночей марафону чоловік спав всього п'ятнадцять годин. Наступний учасник, який став другим, прибіг лише через десять годин. Сам же Кліф побив рекорд забігу на дев'ять годин і подолав дистанцію за п'ять днів, п'ятнадцять годин і чотири хвилини. Більше того, Кліф Янґ не взяв собі жодного призу. Коли йому вручили головну нагороду десять тисяч австралійських доларів, це приблизно тридцять дві тисячі доларів США, він зізнався, що навіть не здогадувався про існування призу, та й взагалі робив це не заради грошей. Тож, не вагаючись, Кліф розділив усю суму між п'ятьма бігунами, які фінішували слідом за ним, по дві тисячі доларів кожному. Кліфе, ти плануєш зробити це знову? О, ні-ні, дякую. Однак наступного року Кліф знову був серед учасників марафону, втім фінішував другим. Його унікальний стиль бігу назвали Янг Шафл. Він вважається енергозберігаючим. Його й досі використовують сучасні марафонці. Та головне – це історія про неймовірну силу людського духу і тіла. Перед такими, як Кліф Янґ, падають стереотипи, і завдяки їм люди переконуються, що їхні можливості знаходяться за межами, які вони самі собі вигадують. Тож мрійте і дійте!